Мені 18, я з Харкова. Мене звуть Катерина, я зовнішній пілот в батальйоні безпілотних систем 92-ї окремої штурмової бригади. З дитинства <laughs> спілкувалася з хлопцями, ну вони мені як брати були постійно. Тому тут мені набагато простіше, ніж, я думаю, іншим дівчатам. 16 років була в правій молоді. Там тренувалася тактична медицина, тактика, зброєзнавство. 16 років цим займалася. Планувала з 18 піти вже в армію. Я хотіла або в третю штурмову, або в 92-гу. Вирішила в 92-гу. Якраз таки була посада на зовнішнього пілота, тому пішла. Мені, в принципі, подобається ця структура, не треба його повертати <laughs> назад, та й, в принципі, ти летиш, тобто ти дивишся як з першого лиця, як ти летиш, це класно. FPV це моє прямо, <laughs> я дуже хотіла на це. Провчилася 3 тижні і зараз налаштовуємо роботу, щоб вже виїжджати на позицію та, в принципі, працювати.